Усім привіт! Це розпаковка подарункового набору слідчого Тихої Нави. Спеціально до виходу одноіменного серіалу на Київстар ТБ. Ми маємо ось такий ексклюзивний брендований блокнот Тихої Нави. Будемо вести розслідування уважно та з нотатками. Далі ми маємо ось такий брендований ліхтарик від Київстар ТБ, щоб краще стежити в темряві. Тепер кубинські сигари. Жартую, видно, це такий чай, і я так розумію, він трьох видів. А наостанок подарували ось такий промокод, який дає мені 30 днів перегляду контенту на Київстар ТБ. До чого ж вся ця розпаковка була? А до того, що на Київстар ТБ 15 січня вийшов інтригуючий true crime серіал «Тиха Нава». А 14 січня я вже встиг переглянути перший епізод на допрем'єрному показі за запрошення вдячний Київстар ТБ. На цей серіал конкретної оцінки дати не можу, оскільки я бачив тільки початок, але важливіше інше. Це захоплююче, цікаво, майстерно створено. І так, це мій коментар лише після першого епізоду. А хто мене знає, то такі оцінки від мене дорогого варті. Адже мені доводиться дуже рідко хвалити українське серіальне виробництво. Тому кажу прямо, не вагайтесь, дивіться «Тиху Наву». І обережно, вам може сподобатись.
З початку повномасштабки я передивилась, мабуть, всі серіали в жанрі True Crime, які пропонували міжнародні платформи, і я не могла собі знайти відповідь на питання, чому і коли ми будемо знімати такі продукти. І коли влітку 24-го року ми з моїм співпродюсером цього серіалу Дімою Савановським передивлялися всі заявки, і до рук потрапила «Тиха Нава», мала зовсім іншу назву, я подумала: о Боже, не треба більше інших знаків, це він. І я дуже вдячна Київстар ТБ, що вони повірили і дали нам можливість реалізувати цю зухвалу ідею.
Дякуємо, що прийшли, що подивилися. Дякуємо за перегляд першої серії. Сподіваємось, у вас є бажання ввімкнути другу.
Сподіваюсь, що вам сподобалась і перша серія, а далі справді буде цікавіше, тому що багато акторів ви сьогодні не побачили, зокрема, страшенно цікава роль буде у Сергія Кісіля. <laughs> А я сподіваюся, що це моя сім'я, це мій синочок Сашко і мій чоловік, кіночоловік, це сім'я. І історія, яка буде торкати, і правильно ж говорили тут продюсери «Київстар», що такі речі не мають залишатися байдужими. Дякую всій команді.
Я хочу сказати велике дякую Збройним силам України за те, що ми маємо взагалі можливість займатися творчістю. Дякую всім тим, хто нас боронить навіть зараз, такий важкий час. Правда, я вважаю, що це заслуговує саме тих оплесків, завдяки саме їм в таку неймовірну погоду. І нам зараз здається, да, там холодно, десь немає світла, немає води. Ми хвилюємося за те, що немає як підігріти супу, а в них завжди мокрі ноги, руки, холод. Тому давайте встанемо і поаплодуємо Збройним силам України. Дякую.
Я впевнений, що це гарний початок для українських платформ ставати сильнішими, ставати кращими і ставати все ж таки платформами, які будуть виробляти якісний український контент. Дякую. Дякуємо, що прийшли. Ми вас не ожидали тут бачити.
Діма! Діма! Діма!
Це нове покоління, це ті актори, які будуть легендами.
Так. Давайте далі ризикувати і створювати подібні речі. Нам сподобалося.
11 жінок різного віку. Жодної не знайдено.
Були ще жертви?
Та у нас взагалі нікого не було. До твоєї появи.
Ну, нещасний випадок.
27 зґвалтованих жінок за 3 роки. Я знала, що їх було багато, але що 27. 10 тіл. Всі за твоєї каденції.